Ізраїль перетнув новий рубіж. Вперше його військово-повітряні сили завдали удару по Катару, націлившись на політичне керівництво Хамасу в самому центрі Дохи. Операція, проведена спільно армією Ізраїлю та Агентством внутрішньої безпеки Шінбет, була спрямована проти старших переговорників Халіла Аль-Хая та Халеда Мешала, які, за повідомленнями, розглядали останню пропозицію С Ш А щодо припинення вогню. Однак обидва чоловіки вижили. Натомість удар забрав життя щонайменше п'яти середньорангових чиновників Хамасу, а разом з ними, можливо, і останній серйозний канал для переговорів про перемир'я в Газі. Протягом багатьох років Катар був центром посередництва. Саме там укладалися угоди, звільнялися заручники і розроблялися плани перемир'я. Також саме тут С Ш А утримують Аль-Удейд, найбільшу авіабазу на Близькому Сході, де дислокуються тисячі американських військових. Цей баланс робив Катар незамінним. Але тепер ситуація змінилася. Атака Ізраїлю фактично знищила переговори про перемир'я в Газі, позбавила значення гарантії безпеки С Ш А і продемонструвала, що безпечні притулки більше не можна вважати само собою зрозумілими. Емірат, що опинився під перехресним вогнем, граючи на обох сторонах, став заручником ситуації. Втеча є тимчасовою. Катар тепер має надзвичайну особливість. Його бомбардували і Іран, і Ізраїль протягом лише кількох місяців. Для довідки, двадцять третього червня Іран завдав удару по авіабазі Аль-Удейд у відповідь на удар С Ш А по його ядерних об'єктах. Однак Тегеран заздалегідь повідомив про напад, давши Катару і С Ш А час підготуватися і мінімізувати збитки та жертви. Цього разу з ударом Ізраїлю сигнали були набагато менш чіткими. За даними Білого дому, американські війська спостерігали, як ізраїльські літаки прямують до Перської затоки, і Вашингтон був офіційно проінформований лише після того, як операція вже розпочалася. Адміністрація Трампа стверджує, що потім вона передала попередження Досі, але катарські чиновники наполягають, що такого повідомлення не отримували або принаймні невчасно. Ці суперечливі версії викликають більше питань, ніж дають відповідей. Офіційна версія не має сенсу. Щоб дістатися до Дохи, ізраїльські F тридцять п'ять мали б перетнути повітряний простір Йорданії, а потім Саудівської Аравії, перш ніж нарешті запустити ракети великої дальності з безпечної відстані. Це приблизно тисяча сімсот кілометрів в один бік або три тисячі чотириста кілометрів за весь шлях туди і назад. Навіть з ракетами великої дальності відстань була б занадто великою, щоб літаки могли її подолати самостійно. Більше того, оскільки це була стелс-місія, F тридцять п'ять не використовували б зовнішні паливні баки, що обмежило б їхній оперативний радіус дії приблизно до двох тисяч ста кілометрів.
Ця оцінка навіть не враховує додаткове паливо, спалене під час повітряних маневрів, або корисне навантаження, яке літаки могли б перевозити. Все це означає, що в якийсь момент під час зворотного польоту ізраїльські літаки, ймовірно, були дозаправлені в повітрі, найімовірніше танкерами, що належать Центральному командуванню С Ш А. За збігом обставин, саме в момент ізраїльського удару британський танкер Voyager вилетів з Катару, кілька годин кружляв у небі, а потім повернувся на базу. Це призвело до припущень, що Великобританія заправила ізраїльські літаки. Однак проблема полягає в технічних аспектах. Танкер Voyager використовує систему зонда і шланга, в якій конус на кінці шланга підключається до приймаючого літака. На відміну від цього, ізраїльський F тридцять п'ять A потребує системи літаючої шланги, яка являє собою жорстке плече, що висувається з танкера. Ці дві системи несумісні, тому дуже малоймовірно, що британський літак-заправник брав участь у цій операції. Тим часом, за даними Wall Street Journal, ізраїльські літаки повністю оминули арабський повітряний простір, пролетівши над Червоним морем на протилежному від Катару боці Аравійського півострова. Звідти вони, як повідомляється, запустили повітряні балістичні ракети, які вийшли на низьку орбіту Землі, а потім влучили в Доху. Однак навіть у таких умовах ізраїльські ракети були б виявлені американськими космічними інфрачервоними датчиками. Крім того, відстань все одно була б занадто великою, щоб літаки могли виконати завдання без підтримки. Отже, ізраїльська операція, незалежно від того, чи проходила вона через повітряний простір Саудівської Аравії чи над Червоним морем, мала б бути виявлена Сполученими Штатами і навіть схвалена ними. Ще дивнішим є мовчання катарської протиповітряної оборони. Доха володіє одними з найсучасніших систем, які можна придбати за гроші, включаючи батареї Patriot, Саад, NASAMS і Skynex, а також флот літаків F п'ятнадцять, Rafales і Eurofighters. Ці засоби мали б виявити наближення літаків і ракет задовго до того, як вони досягли столиці. Однак жоден з них не був активований. Відсутність будь-якої реакції свідчить про те, що керівництво Катару, як і адміністрація Трампа, можливо, з самого початку знало про операцію і, чи то під тиском, чи то через обставини, не мало іншого вибору, як дозволити її провести. Однак перевірити це неможливо. Ми можемо лише спекулювати на основі інформації, яка є в наявності на даний момент. Міністерство закордонних справ Катару публічно засудило ізраїльський удар як порушення суверенітету країни, і цю позицію підтримали кілька інших арабських держав Перської затоки. Навіть якщо удар не досягнув своїх цілей, він передав чіткий сигнал. Коли Ізраїль відчуває загрозу своїй безпеці, він не зважає на червоні лінії чи дипломатичні наслідки, і місця, які колись вважались безпечними притулками, більше не можна вважати такими. Посол Ізраїлю в С Ш А прямо підкреслив цю думку. Якщо ми не дістали їх цього разу, ми дістанемо їх наступного разу.
Це свідчить про те, що Ізраїль може бути готовий здійснювати вбивства в інших країнах регіону, незважаючи на ризик дипломатичної реакції, яка може ще більше ізолювати його на міжнародній арені. Невдалий задум. На прохання США і, по суті, Ізраїлю, Катар почав приймати Хамас у дві тисячі десятому році. Ідея полягала в тому, щоб створити безпечне місце, де представники Ізраїлю і Хамасу могли б проводити переговори під час конфлікту. Доха продовжувала виконувати цю роль і під час війни в Газі, і такі лідери, як Халед Машал і Халіл Аль-Хая, часто перебували в цьому місті. Однак останніми роками посередництво Катару приносило все менше результатів. І США, і Ізраїль стали все більше розчаровуватися в переговорах і, як наслідок, все критичніше ставилися до ролі Катару та його зв'язків з Хамасом. Вже в жовтні дві тисячі двадцять третього року катарські дипломати вели переговори зі своїми американськими колегами про те, чи варто скорочувати зв'язки з Хамасом після переговорів про звільнення заручників. Обговорення показало, що Доха відчувала тиск і починала розглядати свої відносини з Хамасом як тягар, а не як перевагу. Проте Доха досягла певного дипломатичного успіху, зокрема в листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли тимчасове перемир'я дозволило звільнити понад сто ізраїльських заручників. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року було укладено ще одне перемир'я, але воно протрималось лише два місяці. З того часу переговори зупинилися. Ізраїльські лідери, включаючи Нетаньяху, стали все більш відвертими, звинувачуючи Доху в тому, що вона не чинить достатнього тиску на Хамас, щоб звільнити решту заручників. До листопада дві тисячі двадцять четвертого року роль Катару як посередника досягла критичної точки. Доха призупинила свої зусилля, стверджуючи, що ані Хамас, ані Ізраїль не ведуть переговори добросовісно. Однак під тиском нової адміністрації Трампа Катар відновив свою роль наступного місяця, що є прикладом ситуації, коли ти в програші в будь-якому випадку. Зараз ізраїльська атака ще більше зменшила шанси на перемир'я. Хамас, ймовірно, посилить свою позицію, а Доха стикається зі зростаючим тиском з метою вигнати керівництво угрупування, щоб обмежити критику з боку США та уникнути подальших ізраїльських ударів. Оскільки переговори вже зайшли в глухий кут, Хамас не має особливих стимулів домовлятися на умовах Ізраїлю, і посередництво, ймовірно, перейде до Єгипту та США, хоча жодна з цих країн не має необхідного впливу, щоб змусити Хамас піти на угоду.
Тим часом для Катару ризики зростають. Прийняття політичного бюро Хамасу без виконання функції посередника робить країну більш вразливою мішенню, навіть якщо ізраїльські удари залишаються обмеженими порівняно з кампаніями в Лівані та Сирії. Все це робить все більш ймовірним, що Доха вижене керівництво Хамасу, а це означає, що конфлікт у Газі триватиме в найближчому майбутньому, оскільки Ізраїль розширює свої військові операції в секторі. Що стосується Сполучених Штатів, то їхня значна військова присутність у Катарі не перетворилася на надійний захист. Таким чином, гарантії безпеки США втратили будь-який сенс. Двічі за останній рік, спочатку під час ракетного удару Ірану, а тепер під час повітряного удару Ізраїлю, Вашингтон був або не в змозі, або не бажав захищати повітряний простір Катару. Отже, відмовляючись від ролі посередника, Доха може розглянути можливість звернення до нових партнерів у сфері безпеки, таких як Туреччина, і водночас прагнути до більш тісного співробітництва з Саудівською Аравією та О А Е. У дві тисячі сімнадцятому році під час блокади Катару Саудівською Аравією та О А Е Доха звернулася за допомогою до турецьких, а не американських військ, щоб запобігти можливому вторгненню сусідів. Туреччина має сотні військових у Катарі і в найближчому майбутньому може відігравати більшу роль у протиповітряній обороні країни. Доха має мало політичного впливу, яким могла б скористатися. У питаннях державного управління вона настільки бідна, що все, що у неї є, це гроші.